Та інколи дрони приходять з- просто з механічними, це нескладні механічні пошкодження при транспортировці. Паяльник в мене постійно з собою і на позиціях те- також <laughs> дуже часто щось виходить з ладу. У мене є цей паяльник, тут штатний, дуже х- хороший, але в ньому у нас зараз завелике жало буде. Мені треба знайти на нього таку коробочку. Секретний чи незнайомий Санта, як, як воно. Таємний. Таєм, таємний Санта, да. От подарував мені ось таку установку. Там теж є паяльна станція, але я її не користуюсь, в мене інші, ну, є паяльники. Мені вона дуже важлива як фен. Це спеціальний паяльний фен, яким паяють. До речі, такі речі може теж їм паять. Але мені паяльником зручніше, якось рідніше. Ну, конкретно мій, мій напрямок — це F P V-дрони. Щойно ми повернулися з позиції, виходили на три дні. Непогано відпрацювали. Є ураження, є гар-, гарні, гарні ураження, є мертві. Нам намагається навісити штору. Реби. Да, залетай в подвал. Помнишь, где подвал?
Ну да.
Так, ветки, смотри, ветки сыпь.
Вижу, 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 вижу.
Не цепани ветки, пожалуйста. Давай, давай. Давай, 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 давай. Молодец, молодец. Не завжди погодні умови дають працювати, не завжди буває таке, що проблеми з обладнанням. Тому я кажу, є гарні чергування, є не дуже. Але зазвичай у нас гарні чергування.
Снижайся по чуть-чуть.
Да.
Я по чуть-чуть.
Давай, давай.
Второй дом. Ориентируйте меня, пожалуйста.
Е, од- перший дом розвалений і другий дом такий маленький квадратний.
Это...
Подсветите, попроси, хай подсветят. Мені доводиться виходити на позиції з хлопцями, ну, поки вони не навчаться, поки я не буду впевнений в тому, що я їм там вже не потрібен. Целик заходи, да.
Прям по целику.
Прям под целиком у тебя цель. Заходи, братан.
Давай.
Коленька, давай, родной. Давай. Да, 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 молодец! двадцять другого вересня двадцять другого року я отримав важке поранення. Проходив лікування і реабілітацію майже рік. Ну, врачі казали, ну, типа, війна для тебе вже скінчилась, але я з цим теж був не дуже згодний. Я вперто працював над собою, працював над рукою. Дякуючи лікарям, рука все ж таки почала працювати. Вона частково, ну, втратила деякі функції.
Але ну, я вже з нею, ну, з такою рукою не переставав тренуватись і працювати над собою. І зараз моя рука восстановлена, ну, повністю, тобто в мене всі рухи є, є обмежена чутливість, є там вона, я зараз як синоптик реагую на всі перепади погоди, інколи болить. Ну, як кажуть, сказали лікарі, якщо поставити в кімнаті вентилятор, він буде, якийсь час він буде заважати, потім звикнеш. Тобто вона болить постійно, але ну, ну і болить. Через поранення я не можу відтискатись на ладонях, я, вона рука так не стає, вона тільки на, я можу стати тільки на кулаки. п'ятдесят разів я роблю. Проходив В Л К, знову да, домовлялися, щоб по діагнозам мене знов не, не списали, щоб я обмежено придатний, в тилових частинах маю право служити. Війна на той момент для мене ще не закінчилась, як і зараз, поки що, хоча вже дуже втомився. І дуже була велика мотивація залишитись, причому мені предлагали там, можливо, в тилових штабах захороняти щось на, на зразок Т Ц К, але ні, моє місце саме там, де є, ну, мені потрібен контакт. Ми розібрали орківське крило, прям взльотну площадку. Це дрон-розвідник, він літає в нас глибоко в тилу і видивляється наші позиції. Це не тилова частина, я виходжу на позиції, да. Ну, коли, якщо буде погано, якщо не зможу, буду сидіти, ну, працю, праця тут є. Поки що можу.
Ви продовжуєте так само і е, ремонтувати. Е,
Зараз багато роботи, не продовжую, тому що було, ну, дуже важкі останні два місяці, мабуть, навіть три. Ми ходимо на позиції. Зараз лікую тільки те, що по факту. Тобто ось дрон, в нього вилетів ер ікс, зараз заберу, ще перепаяю це, перепрошую і забираю на позицію. Так, да, так, да, щоб щось глобальне ремонтувати, тільки по факту. Якщо щось не працює, ремонтую. Тут теж постійно треба вчитися. Дрони постійно нові, дрони постійно вдосконалюються. Да. Сейчас будемо прям на грані фола. <laughs> Ворог неустанно лізе, він закидує нас просто м'ясом. І, на жаль, таки, таким чином він видавлює, все одно нас, у нас немає такого ресурсу, ми не можемо розмінювати свої сили так, як розмінює ворог. Це великі потері в них. Це, ну, ми кожен, якщо і здаємо якусь посадку, то це з огромними втратами для ворога, і потім її забираємо. <laughs> Да. Мотивація є, моя родина тут. Ну, і я ж кажу, війна буде тривати, навіть якщо я піду там відпочивати, в мене Але все одно в мене буде війна. Це, тобто це волонтерська діяльність, можливо, якісь там я, ну, обучаючі курси, там, можливо, просто мотивація молодих людей. Ну, ну, щось якось буде. Війна, ну, навіть якщо ти вже не в строю, війна продовжується. Ну, це не то, що, як кажуть, там, я залишився на війні, частково залишився на війні. Ні, з башкою в нас все в порядку. <laughs> Все. Але війна в країні та продовжується. Ну, по Запоріжжю прилітає, по мирних гор, по моєму місцю, місту прилітає. Так не має бути.